Добрий день. Сьогодні у нас буде доставочка. І це бургер в лаваші. Я теж що це ще таке існує. І шаурма. Ну, давайте, звичайно, також спрайт. Спробуємо щось зробити з цим, бо виглядає це дивно. Воно ще гаряче. Ну, з першого погляду виглядає так, ніби тут нічого немає. Ага, соус, соус. Одразу видно соус і помідорку. Угу. Угу. Ось такий величезний конверт. Як бачимо, вже там щось зелененьке, це як зеленушка, звичайно. Лаваш без нічого. <laughs> По краям лаваш без нічого. Таке. Ось і котлетка, вона вже з'явилась. Цибулька. Мені подобається те, що кожен прошарк – це щось кожне, ну, щось інше. Тобто, наприклад, помідорка – прошарк, лучок – прошарк, котлетка – прошарк. І соус разом із, як я бачу, він на такій зовнішній стороні.
Тут огромезна котлета. Чи смачна вона? Так. Вона гарно приправлена. Мені, в принципі, не дуже подобаються м- гов'яжі котлети. Але ця мені заходить. Дійсно смачно. Соус доволі різкий. Як я розумію, це вже покупний соус. Прям дуже-дуже з такою кислинкою явною. А ні, це не соус, стоп. Це огірки. Давайте спробую соус. Соус покупний, звичайний бургер смачний. Це все огірки. Вони просто дають якусь кислоту ззаду. <laughs> Дуже прям кисло. Потрошки скули зводить. Я думаю, сюди б ідеально також підійшло яєчко. Ще з жовтком. Хоча от я не знаю, чи доїде жовток в доставці, але б якщо на місці, якщо б жовточок ще сиренький, м-м, ідеально було б.
Дуже класно виглядає в розрізі. Там, де сама начинка, дуже смачна. А ось мені не подобається єдине, що тут начинки немає. Тобто просто ось тут, хоп, все. Хоч так в розрізі не видно, але ось це все, це не тільки соус, а й сирок розплавлений ось тут, в цій частинці. Дуже смачно. Я б сказала так, ситно, деякі частинки смачні, трошки менше лаваша. Ну, хоча, я думаю, трошки менше лаваша, і це <laughs> вся конструкція просто і розвалилася б. А так вона тримається. Кубки.
Ох, як я розумію, тобто на рахунок тваринок. Коли я обожнюю тваринок, але коли це переходить всі межі, це жахливо. Це просто... Угу. Тут соус уже трошки протік. М-м. До речі, напишіть в коментарях, чи подобається вам викидати речі. Я не знаю, з чим це пов'язано, але я обожнюю викидати речі. <laughs> Да, можливо, це пов'язано з родиною. У мене в родині, тобто не звикли, що не смій. Правильно. А, так, не дуже прийнято прям викидати щось. Ну, тобто, а, це що, футболка? Вона піде на непогану тряпочку. Це грає злий жарт, бо інколи ти думаєш, ой, зараз прийде додому. Там, наприклад, у вихідний побуду з родиною і дивишся, а твоя улюблена футболка дитинства вже десь там ганчірочкою. Але може бути таке, що, наприклад, в родині, ну, ми всі знаємо ось це, що не викидай ось цю баночку, вона ще знадобиться. Викинути все.
Бо я це обожнюю. Взяти те, що тобі вже не потрібно, і при цьому, ну, плюс-мінус застосування це не може піти, тобто його вже не можна віддати на переробку, або можна віднести якраз на переробку. Там, наприклад, якщо це якась річ, яка тобі вже не потрібна, є супер багато варіацій. Є комерційні, є м- о ел ікс в кінці кінців. <laughs> Найшвидший варіант позбутися всього того, що нам не потрібно. Не знаю, з чим це пов'язано, але, мабуть, просто очищення простору мені десь, прям дуже велике задоволення приносить. Ну, бо дійсно, коли все чисто, коли немає зайвого, це ідеально. Так я читала Марі Кондо. І пройшла цей шлях. Пам'ятаю, як я викидувала по YouTube каналу ще до війни. По YouTube каналам різним, і там були викидаємо кожного дня і множимо на ікс два. Тобто, наприклад, сьогодні дві речі, завтра чотири речі, ну і так далі. Чесно, це було супер складно. І на десятому дні, здається, я просто кинула це. Бо місяць, так? Там просто люди викидували банки. Вони такі, так, не сто банок, ну, в принципі, окей, <laughs> можна їх викидувати. Я така, м-м. Добре, мені здається, ця чашка зайва, подарю йому комусь. <laughs> Подарю комусь. Ну, добре, можливо, ця вилка, вона там зубчик десь відійшов, можна її викинути і так далі. Тобто це прям ад якийсь. А я нагадую, що в описі є баночка, на яку ви можете задонатити і подати ідею для випуску на YouTube каналі.
Купа лавашу. Я розумію, що я себе <clears throat> трохи переоцінила, і шаурма буде в іншому випуску. Но. Бо цей лавашик трошечки схожий на лінолеум і дуже ситний.